Казка про те, як сміттєві баки товаришували. Одного разу у маленькому містечку жили чотири баки для сортування сміття – синій, зелений, жовтий і червоний. Кожен з них вважав, що саме він найважливіший та найкорисніший для навколишнього середовища. Синій бак казав: «Я найважливіший, бо збираю папір, який можна переробити на нові речі». Зелений бак запевняв: «Я найкращий, адже в мене потрапляє органічне сміття, яке можна використати для компостування». Жовтий бак гордо заявив: «Моя робота з пластиковим сміттям допомагає зменшувати забруднення океанів, тому я найважливіший». А червоний бак вважав, що його роль у зборі небезпечних відходів, таких як батарейки та лампочки, найважливіша. Але тоді вони згадали, що кожен з них виконує свою важливу роль, допомагаючи природі залишатися чистою і здоровою. І зрозуміли, що вони усі важливі та корисні для природи. З того часу сортувальні сміттєві баки працювали разом, допомагаючи людям зберігати планету чистою та зеленою. А люди ними користувалися, були вдячні та берегли їх.